50 днів на посилення оборони. Чергове засідання «Рамштайну» мобілізує зусилля для посилення військової допомоги Києву. Зустріч союзників у форматі контактної групи з оборони відбулася у віртуальному форматі. Вона зібрала представників 52 країн. Приєднався також і міністр оборони США Пітер Гегсет. Чого насамперед потребує Україна і що обіцяють партнери, розповість наша міжнародна оглядачка Світлана Чернецька.
Засідання з питань військової підтримки України вже традиційно відбувається під головуванням двох потужних союзниць – Великої Британії та Німеччини. Цього разу у віртуальному форматі за участю представників 52 країн. До зустрічі долучилися, зокрема, генеральний секретар НАТО Марк Рютте та міністр оборони США Пітер Гегсет. Уперше у засіданні взяв участь новопризначений командувач Об'єднаних сил НАТО в Європі, американський генерал Гринкевич. Так само першим цей «Рамштайн» став для нового очільника Міністерства оборони Дениса Шмигаля та останній для Рустема Умєрова. Обидва запевнили союзників, зміна керівництва не вплине на ритм роботи. До обговорення доєднався також і головнокомандувач ЗСУ генерал Сирський. Він розповів про ситуацію на полі бою і знову нагадав союзникам, чого бракує армії для збереження життів.
We have to save the lives of our civilians and our warriors.
Ми повинні рятувати життя наших мирних жителів та наших воїнів. З цією метою я мушу знову закликати до збільшення допомоги Україні.
For this purpose, I have to call for increasing the assistance to Ukraine once again.
Нам усе ще критично не вистачає систем протиповітряної оборони та ракет до них, далекобійної зброї, артилерійських снарядів, бронетехніки, евакуаційного обладнання, систем радіоелектронної боротьби, радарів, безпілотних систем та іншого.
We are still critically lacking the air defense systems and missiles for them, the long-range weapons, artillery shells, armed vehicles, evacuation equipment, electronic warfare systems, radars, unmanned system, and others.
Я вважаю, що нам слід більше покладатися одне на одного, щоб спільно досягти кращих результатів.
Ukraine Defense Contact Group remains the key platform for coordinating international military assistance to Ukraine.
Контактна група з питань оборони України залишається головною платформою для координації міжнародної військової допомоги Україні. Моє перше прохання стосується термінової закупівлі американської зброї для України.
Today, I want to use this opportunity to appeal to you, our partners and allies, for further support.
Протиповітряна оборона, особливо ракети «Петріот» та ПАК-3, разом з боєприпасами, мають для нас вирішальне значення.
My first request related to the urgent procurement of the US weapons for Ukraine, air defense, especially Patriot and PAC-3 missiles.
Російський терор триває, тож нам потрібно посилити нашу протиповітряну оборону.
Над питанням ППО союзники вже активно працюють, запевнив колег міністр оборони Німеччини. Борис Пісторіус обіцяє Києву 5 додаткових систем «Петріот» з боєкомплектом. Зараз саме вирішують питання їхнього швидкого доправлення до України. Також Берлін профінансує 220 тисяч набоїв для німецької зенітної гарматної системи «Гепард». Вона ефективна проти російських дронів. А вже у наступні кілька днів армія отримає перші українські безпілотники великої дальності, виготовлені на гроші німецького уряду.
Путін з похмурою рішучістю дотримується свого воєнного порядку денного і не зацікавлений у справжніх перемовах. Він каже про мир уранці, а ввечері запускає дрони та ракети по українських мирних жителях. Путін хоче виграти час цією цинічною грою. Він вірить, що його військова машина зрештою переможе, але він помиляється.
Міністр оборони Великої Британії теж відзвітував про британські зусилля щодо допомоги Києву. Лише за останні 2 місяці Лондон надав зенітних ракет та артилерійських снарядів на суму 150 мільйонів фунтів стерлінгів. А за останні півроку 50 тисяч безпілотників і ще 20 тисяч від коаліції країн на чолі з Британією і Латвією. Джон Гілі підтримав ініціативу президента Трампа стосовно масштабної передачі озброєння НАТО для України і пообіцяв максимально успішно реалізувати цей план. Він закликав союзників до 50-денного ривка з озброєння Києва.
Президент Трамп запустив відлік 50-денного терміну, протягом якого Путін повинен погодитися на мир, інакше йому загрожують нищівні економічні санкції. Як члени контактної групи з оборони України, ми повинні своєю чергою зробити 50-денний ривок, щоб озброїти Україну на полі бою і змусити Путіна сісти за стіл переговорів. Зі свого боку, Велика Британія пообіцяла надати Україні понад 4,5 мільярди фунтів стерлінгів військової допомоги цього року. Це найбільша сума за всю історію, і ми виконуємо обіцянку.
Головна частина 29-го засідання «Рамштайну» минула без присутності преси. Журналістів запросили лише на вступні промови учасників. Після зустрічі високопосадовці вирішили не робити публічних заяв. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.